Нові робочі місця та унікальне виробництво. Черкащина стане першим містом в Україні, де відкриють завод із виробництва медичних витратних матеріалів. Новий масштабний інвестиційний проект уже розпочали в області. Аналогів йому в Україні ще немає, каже Вікторія Хамаза.
Рукавички, шприци, катетери та навіть капельниці. І це далеко не весь перелік медичних матеріалів, яким вже незабаром забезпечуватимуть лікарні самі черкащани. В області відкриють завод із виробництва медичних витратних матеріалів. А це подарує місту близько сотні робочих місць та значно скоротить витрати медзакладів області та країни, каже очільник Черкащини.
Нам вдалося все-таки переконати тим, що ми все необхідне, всі необхідні умови створимо. Це і підприємство хімреактиву, розглядається, якраз там є площа.
За попередніми прогнозами, виробництво має запрацювати у Черкасах вже за рік.
Економічність, а головне – зовсім нова розробка німецьких вчених.
Досі подібних заводів в Україні не було. На конвеєр буде поставлено продукцію разового використання. Її розповсюджуватимуть державними медзакладами та експортуватимуть за кордон, кажуть інвестори.
Партію сучасних німецьких крапельниць отримав центр дитячої
Медицинскую расходную продукцию. Это в сфере инфузионной терапии, в сфере анестезии, хирургии, гинекологии. Мы рассчитываем рынок на Украину, на соседние страны. Э, Рассчитываем рынок где-то на шестьдесят миллионов людей.
Підтримують новий черкаський проект і в Міністерстві охорони здоров'я України.
Точка зрения, мы поставляем сюда, и он.
Тут його називають надважливим, особливо у час реформування медичної галузі.
И для нас очень важно, во-первых, чтобы первое, это появится производство в стране, второе, это рабочие места, это инвестиции, это развитие, это большой плюс для области. И третье, это, конечно, цены на такие товары.
Свої наміри та напрями співпраці сторони Міністерство охорони здоров'я, Черкаська облдержадміністрація та компанія засвідчили у спільному меморандумі. Нині обласні владці вже шукають місце для майбутнього заводу.
Спасибо.
Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.
Пойдем.